Високодостойні воїни, дорогі наші захисники і рятівники, рятівники всього світу. Вам прийшлося найбільше серед інших захищати всю нашу планету від озвірілого нелюда з ядерною сокирою у руках. Дозвольте вас за це називати святими. Святі, як писав Григорій Сковорода, це ті, які здійснюють добро для людей та породжують своєю любов'ю нове творіння, перетворюють цілий світ у новий початок, а також створюючи такі закони життя, які будуть установлені у щасливому майбутньому. Ви справді святі, бо кожен із вас своїми подвигами врятував життя десяткам тисяч українців. Енергія вашого духу є первісником майбутнього світу, направленого, як написано у Біблії, на благо іншого. Завдяки вам зло перетвориться на добро. Адже ми всі станемо не лише сильнішими у його подоланні, а й посилимо свою праведність, доброчесність та справедливість. Бажаємо вам та вашим родинам міцного здоров'я, усяких гараздів та многіє і благіє літа. Слава Україні! Героям слава!
Сибіру, ешелони, ешелони в Сандармоху, в Колимі, хто на ссилці, хто в тюрмі, і загиблих ціле море страшних голодоморів.
Дух невинних душ повстав і приєднався до наших лав. Це таку нам потугу дає, що народ нездоланним стає. Це вже воїни світла кращої долі проти темряви зла і сваволі, а рашисти не вщухають, все руйнують.